Астигматизм, катаракта і заміна кришталика ока. Що таке астигматизм, як він впливає на якість вашого зору, чи потрібен вам саме торичний кришталик для лікування катаракти і як це все впливає на якість зору після операції? Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Давайте в першу чергу розберемось, що таке астигматизм, який він буває, чи дійсно це страшне захворювання очей і як це все впливає на якість зору і як його можна виправити. В першу чергу нам треба зрозуміти і пригадати, що наше око – це система із двох основних лінз – це рогівка і кришталик. І задача цих лінз – сфокусувати зображення, яке проходить через зіницю, через вхідні ворота нашого ока, сфокусувати це світло чітко на сітківці. Тобто для якісного зору ці дві лінзи мають бути належної якості, належної форми, скажімо так, і мати спеціальну оптичну силу. До речі, всі ці ілюстрації, які ви щойно побачили, вони знаходяться у мене на сайті ioladvisor.com. Там є контент англійською, українською і навіть російською. Тому, будь ласка, якщо вам щось не зрозуміло, заходьте на цей веб-сайт, там буде інформація і про астигматизм, і про короткозорість, далекозорість, пресбіопію, що таке акомодація і таке інше. Тобто на сайті не тільки можна підібрати кришталик за допомогою спеціальної анкети, яку можна потім принести до лікаря і обговорити, скажімо так, результати анкетування і обговорити оптимальний тип кришталика для ваших зорових потреб. А головне, там можна дуже просто і легко зрозуміти, як влаштовані очі, як ваш стан очей впливає на вашу якість зору і як це все розуміти для вибору оптимальної зорової корекції з штучним кришталиком ока. Посилання буде в описі до цього відео. Окей, рухаємось далі. Отже, як я вже сказав, якість цих двох лінз має бути, умовно кажучи, ідеальною для якісного зору. Але фактично буває так, що переважна більшість людей, майже 80-90% населення, вони мають певну ступінь неідеальності рогівки, і це нормально. Це не є якоюсь страшною хворобою, і його не треба лякатись. Я відверто не знаю, чому так люди часто бояться астигматизму, тому що астигматизм не є чимось більш страшним, чим, умовно кажучи, звичайна короткозорість або далекозорість. Це такий самий рефракційний розлад ока, який можна і потрібно виправляти оптичною корекцією. Хоча, відверто, тут є два нюанси. Перше, що астигматизм буває так званий регулярний і нерегулярний. І от якщо ми говоримо про регулярний астигматизм, це той астигматизм, який існує у переважної більшості людей, який відносно легко виправити або лінзами контактними, або окулярами, або лазерною корекцією, або за допомогою торичних кришталиків ока. От що стосується нерегулярного астигматизму, тут трошки складніше, тому що такий тип астигматизму не завжди можна виправити саме завдяки його складній формі.
Але не кожен пацієнт потребує корекції астигматизму. Іноді буває так, що пацієнт звик жити з таким астигматизмом, іноді рогівка може мати специфічну форму і, власне, з одного боку надавати пацієнту, скажімо так, не ідеальний зір вдалі, але пацієнт з цим звик, пацієнта такий зір влаштовує, і більш того, іноді астигматизм може давати, скажімо, додаткову глибину різкості для пацієнта і покращувати зір на різних відстанях, коли вже починається пресбіопія. Отже, боятися астигматизму не треба, треба просто розуміти, що він існує. І зараз ми давайте розберемось, як астигматизм і лікування катаракти пов'язані між собою. Якщо ми говоримо про регулярний астигматизм, він буває різних типів. Він буває за правилом, так званий проти правила, він буває косий, але це, власне, на вибір штучного кришталика ніяк не впливає. Це впливає тільки на те, що якщо астигматизм, умовно кажучи, у вас більше однієї діоптрії, він регулярний, і плюс важливо те, що наявність цього астигматизму вами відчувається, ваш зір без корекції астигматизму і з корекцією астигматизму окулярами чи контактними лінзами суттєво змінюється, і ви б хотіли отримати вищу якість зору, то в цьому випадку вам потрібен торичний кришталик зазвичай, але не завжди, ви маєте обговорити це з вашим лікарем, тому що іноді невелику ступінь астигматизму можна виправити під час операції, просто розмістивши хірургічні розтини в спеціальних місцях, щоб скоригувати астигматизм. Це, скажімо так, менш надійний спосіб, ніж торичний кришталик, але він теж працює, і ваш лікар вам порадить, що краще саме в вашому випадку. Отже, якщо у вашому випадку ваш астигматизм покращується окулярами або контактними лінзами з так званими циліндрами, то це означає, що, скоріше за все, торичний кришталик вам буде потрібен для того, щоб скоригувати цей астигматизм і ви мали максимальну якість зору. Що тут важливо зазначити? Історично так склалося, що лікарі навіть от в прайс-лістах клінік і навіть між собою, навіть сьогодні, лікарі часто розрізняють кришталики на такі типи: монофокальні, торичні, потім йдуть мультифокальні, і там в залежності від, скажімо так, обізнаності лікаря або від розгалуженості прайс-листа клініки можуть бути там мультифокальні, edof і таке інше. Але чомусь торичні кришталики часто виділяють в якусь окрему, скажімо так, зону, і зазвичай, коли кажуть, у нас є монофокальні, торичні і мультифокальні, мають на увазі, що саме є торичні монофокальні кришталики. І отут починається плутанина. Тому що я помітив, що іноді люди, які обирають для себе торичний кришталик, чомусь можуть очікувати, що цей торичний кришталик надасть їм свободу від окулярів. Тому що, зазвичай, як кажуть, торичний кришталик покращує ваш зір без окулярів. І тут виникає така логічна помилка. Ну, тобто, якщо у мене є монофокальний, а потім торичний, то він покращить зір без окулярів. Так от, друзі, тут все трошки не так. Насправді, на сьогоднішній день Торичні кришталики не варто виділяти в якусь окрему зону, тому що на сьогодні будь-який тип сучасних кришталиків, я кажу про якісні кришталики відомих виробників, вони зазвичай існують в торичному варіанті. Тобто тут треба відокремити. Перша частина оптики кришталика, вона відповідає за зір вдаль, і друга частина оптики відповідає за псевдоакомодацію, тобто за зір на ближній і середній відстані від очей. І це ніякого відношення до астигматизму не має. Але якщо у пацієнта є астигматизм, я кажу регулярний астигматизм, який коригується кришталиками або лінзами, то будь-який кришталик монофокальний, мультифокальний, edof або покращений монофокальний, вони можуть мати торичну версію. Чому ж кажуть, що астигматизм, чому ж тоді кажуть, що торичний кришталик покращує свободу від окулярів? Тому що, якщо, наприклад, у пацієнта з астигматизмом поставити звичайний монофокальний кришталик і розрахувати його для зору вдаль, то виявиться так, що пацієнту для якісного зору вдаль будуть потрібні окуляри, щоб скоригувати астигматизм для якісного зору вдаль. Це ми ще говоримо, якщо кришталик розрахований правильно з точки зору рефракції сфери. І для того, щоб бачити зблизька, будуть так само потрібні окуляри для читання. Якщо ж пацієнту поставити торичний монофокальний кришталик, то окуляри для зору вдаль будуть вже не потрібні, тому що зір вдаль ми коригуємо кришталиком, плюс коригуємо астигматизм за допомогою кришталика, але для зору зблизька будуть потрібні окуляри для читання або для роботи з комп'ютером. Це стосується монофокального кришталика. Якщо ми будемо брати вже покращений монофокальний кришталик або Enhanced Monofocal Lens, такого типу як eyhance, який вже років 5, напевно, добре відомий в Україні, то для проміжного зору, там, наприклад, для роботи з комп'ютером на великих моніторах, чи для якихось робот, там, не знаю, на кухні, в саду, з автомобілем, там, рибалка якась, там, щось там на човні, ну, щось таке, от те, що ми робимо на витягнутих руках. Отут окуляри частіше за все пацієнту вже будуть не потрібні. Але ми говоримо про діапазон зору, про заміну акомодації на псевдоакомодацію. Ну і так само, якщо ми йдемо далі про edof кришталики або кришталики трифокальні, мультифокальні, тобто кришталики повного діапазону зору, там ми вже говоримо про незалежність від окулярів от на цій відстані на ближній, там 30-35 см до 40, потім 60-80, це проміжний зір. Це окрема історія. Я сподіваюся, це вже зрозуміло, а якщо щось не зрозуміло, будь ласка, напишіть мені в коментарях під цим відео, тому що ваш зворотній зв'язок дуже допомагає мені покращувати мій освітній контент, щоб ви розуміли краще ваші варіанти покращення зору, варіанти лікування катаракти і варіанти отримання незалежності від окулярів, тобто використання вашого зору без будь-якої додаткової корекції після операції. Дякую за ваші коментарі і, до речі, не забудьте підписатись, поставити лайк. І, будь ласка, поширте це відео серед ваших друзів в соціальних мережах, тому що це дуже допомагає мені просувати мій канал українською мовою і допомагає іншим людям бачити краще. Дякую вам за підтримку. Окей, сподіваюсь, скажімо так, з загальною інформацією про астигматизм і торичні кришталики ми розібрались. А тепер давайте поговоримо про те, які саме торичні кришталики варто обирати для корекції астигматизму. І отут є декілька важливих нюансів. Перше, для того, щоб торичний кришталик надав саме той результат, на який ви розраховували, торичний кришталик має бути розрахований правильно по своїй оптичній силі для вашого ока, тобто для рогівки і вашої загальної довжини ока, для того, щоб його оптична сила скоригувала, скажімо так, всі входящі промені світла саме на сітківку чітко. Це перше. Після цього ми маємо врахувати астигматизм вашої рогівки для того, щоб розрахувати оптичну силу саме корекції цього астигматизму, це так званий циліндричний компонент кришталика. І друге, під яким кутом цей кришталик має бути повернутий. Тому що астигматизм сам по собі, це зміна кривизни рогівки, але це якийсь так званий меридіан. Тобто рогівка має не сферичну форму, як звичайна кулька, а вона має таку витягнуту форму, як м'ячик для регбі. І саме торичний компонент кришталика має компенсувати оцей нерівний меридіан нашої рогівки під кутом 90 градусів, тому що ми тоді його повертаємо, і на кришталику такий саме є продовгуватий компонент, так званий циліндр, і на рогівці ми їх орієнтуємо один проти одного під 90 градусів, і вони компенсують один одне. Саме тому вісь, під якою кришталик ставиться, має дуже велике значення. І вона має бути таким чином прорахована, щоб вона була перпендикулярна вісі на рогівці. Це в теорії дуже просто, але тут є нюанси. Перше, рогівка має бути правильно продіагностована, правильно проаналізована. Тому якісна діагностика дуже важлива в цьому випадку. Що тут може бути не враховано? Тут є нюанси, що якщо катаракта у молодому віці, там в 35-40 років, тут є нюанси, що іноді вісь астигматизму може змінюватись з віком у старшому віці. І ці нюанси з віком треба враховувати під час встановки кришталика по вісях. Друге, є таке поняття, як синдром сухості ока. І синдром сухості ока може змінювати і вектор астигматизму, тобто під яким кутом цей астигматизм на рогівці у нас знаходиться, і друге, може навіть змінювати силу. Тому варто обов'язково діагностувати і перевіряти якість слізової плівки на рогівці, щоб ми переконались, що ваша рогівка в нормальному стані, слізова плівка ніяк не порушена і, відповідно, рогівка плюс-мінус стабільна. Третє, і дуже важливо, правильно встановлений кришталик і стабільність його кришталика. І отут ми підходимо до якості штучних кришталиків ока. Справа в тому, що не всі кришталики однаково стабільні. Тут є, звісно, і проблема анатомічних особливостей пацієнта, і вікові зміни, якісь травми, і все таке інше. І друге, саме, скажімо, конструкція кришталика. І цікаво, що кількість там дуже, чи кількість, чи форма цих опорних елементів, які називаються гаптикою, тобто оцих всіх елементів, які тримають саме нашу круглу лінзу, вона відверто не дуже має якесь значення, тому що бувають кришталики, які на вигляд дуже такі стабільні, у них там багато якихось лапок, елементів кріплення, але вони не дуже стабільно стоять. А буває таке, що кришталик має стандартну форму, як, власне, переважна більшість кришталиків, які виробляють Alcon, Johnson Johnson, Bausch & Lomb, Zeiss в тому числі, у Zeiss там не всі кришталики такої стандартної форми, але переважна більшість кришталиків, які імплантуються у світі, мають стандартний так званий C-loop design. Тобто це лінза і отакі, як їх ще називають там долар, класична форма цих дужок, цих лапок, які тримають лінзу. Так от, форма, на яку ви дивитесь, вона вам нічого ніколи не скаже, не вам, не вашому лікарю. Тут же важливо дивитись на клінічні результати після імплантації кришталика, наскільки кришталики стабільні. І стабільність в цьому випадку – це і те, що кришталик стоїть стабільно по центру зіниці, і про астигматизм дуже важливо, щоб він не провертався після імплантації в оці. Справа в тому, що факт, що кришталик може провернутися після імплантації, бувають. І, скажімо так, у якісних дорогих кришталиків цей відсоток не дуже високий. Там може бути там 2%, 3% і таке інше. Всі кришталики можуть повертатися, але тут два питання у нас. Перше, наскільки кришталик повертається з часом, якщо там пару градусів чи там може 5 градусів, ну це плюс-мінус ще не критично. Якщо він провертається градусів на 30, це вже проблема, тому що він повністю нівелює ефект корекції астигматизму. Але якщо навіть таке сталося після операції, і може таке бути, що після операції ви, наприклад, виходите після операційного столу, дивитесь, наче зір нормальний. Пройшло 2 тижні, зір погіршився. Зверніться до вашого лікаря. Треба перевірити, чи не провернувся кришталик. І якщо він провернувся, треба зробити невеличку маніпуляцію, поставити його на місце. Зазвичай після цього він буде вже стояти більш-менш стабільно. Але, на жаль, бувають ситуації, коли пацієнт отримує якісний зір після операції, потім щось погіршується, він не звертається до лікаря, або після операції зір одразу неякісний, лікар з якоїсь причини це не перевірив, не звернув увагу, чи пацієнт не поскаржився. Лікар потім каже, то у вас нейроадаптація, там приходьте через півроку. Але це проблема того, що кришталик провернувся. І тут можуть бути різні проблеми, починаючи з того, що просто якість зору не ідеальна. Скажімо так, наче все видно, але не так якісно, як хотілося би. І закінчуючи, наприклад, тими ситуаціями, коли ви ставите якісь дифракційні кришталики, там трифокальні, edof, які надають вам цю незалежність від окулярів, але вони також надають іноді проблеми з нічним зором. І от провернення кришталика по вісях, вона може зменшити вашу якість зору і тут, і зблизька, і здалека, і плюс вона частіше за все ще погіршує ці галоефекти після імплантації кришталика вночі. Отже, якщо щось пішло не так, зверніться до лікаря і спробуйте перевірити, чи правильно стоїть ваш кришталик, чи правильно ваш астигматизм відкоригований, тому що якщо кришталик якось провернувся не під цим кутом, на рогівці свій астигматизм, Такий компот, вибачте, не завжди можна відкоригувати навіть окулярами. Треба визначитись, що у нас на рогівці, під яким кутом стоїть кришталик, як він розрахований, і далі вже цю загальну оптичну систему, якщо навіть вона стабільна, розуміти, що з нею далі робити. Чи робити лазерну корекцію, чи міняти кришталики, таке інше. Отже, зазвичай проблем з торичними кришталиками не буває, якщо вони правильно продіагностовані, якщо, тобто, пацієнт правильно продіагностований, кришталик правильно прорахований, кришталик якісний, дорогий від відомого виробника поставлений правильно, і при розрахунках враховано і передній рогівковий астигматизм, і задній рогівковий астигматизм, тому що рогівка, вона має насправді дві поверхні, вона ж у нас має якусь товщину, у нас є передня поверхня рогівки і задня поверхня рогівки. І астигматизм у нас зазвичай є на передній поверхні рогівці і на задній поверхні рогівці, і вони різні. І це теж треба враховувати в розрахунках. І на сьогоднішній день багато офтальмологів України вміють це робити, в багатьох клініках є сучасне обладнання, багато клінік вміють ставити торичні кришталики, правильно їх рахувати і не мають ніяких проблем після імплантації. Це та операція, яка дуже добре вже пропрацьована, все дуже добре налаштована, і вирогідність того, що після операції ви вийдете з якісним зором, вона неймовірно висока. Це, скажімо так, найбільш безпечна операція у світі. Але у цих невеличких випадках, коли щось пішло не так, не соромтесь спілкуватись, знаходити спільну відповідь, спільне рішення, тому що майже будь-які ситуації от в цих питаннях, коли є проблема з рефракцією, майже завжди це можна знайти якесь рішення і покращити зір. Головне правильно підібрати тип кришталика, виключити якісь патології, підібрати тип кришталика під ваші зорові потреби. А для цього, як я вже казав, на сайті ioladvisor.com є спеціальна анкета, яка допоможе вам це зробити і поспілкуватися з лікарем більш змістовно. Посилання буде в описі.